У Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України спростували заяву, яка пролунала після засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з економічної безпеки. Вона стосувалася систем винагород та покарань для керівників регіональних управлінь поліції. Депутати стверджували, що поліція начебто погодилася на звільнення начальників обласних управлінь у разі виявлення контрафакту тютюнових виробів у зоні їх відповідальності. Але в Департаменті стратегічних розслідувань кажуть, такої згоди на персональну відповідальність вони не давали.
Хочу сказати, що такої домовленості не було. Що стосується звільнення і підвищення поліцейських, то поліція працює згідно закону України про національну поліцію та дисциплінарного статуту. Щодо звільнення і підвищення, рішення приймає голова Національної поліції та міністр внутрішніх справ.
Правоохоронці наголошують, що посилюють боротьбу і продовжують викривати підприємства, пов'язані з підпільно-тютюновим бізнесом. У Національній поліції повідомили, тільки за понад півроку встигли виписати 7,5 тисяч адміністративних протоколів та вилучити з обігу 2 мільйони цигарок. Крім цього, викрили цілу мережу підпільних фабрик. Вже там виявили 83 тонни тютюну та обладнання для виробництва цигарок вартістю у мільярд гривень.
Викрито 6 підпільних цехів, це в різних областях нашої держави, потужність з яких складала від 20 до 60 пачок цигарок на добу. Крім цього, було перевірено 7 тисяч місць збуту цих тютюнової продукції.